Сьогодні на прийомі у мене був пацієнт, якого рік тому я провів латексне лігування внутрішніх гемороїдальних вузлів з приводу комбінованого геморою другого-третього ступеню, ускладненого кровотечею. Два внутрішніх вузла у пацієнта було третьої стадії, один вузол другої стадії. Хворому було запропоновано оперативне лікування, але в зв'язку з певними обставинами пацієнт від операції категорично відмовився. Пацієнт був попереджений про можливість того, що в нього буде рецидив даного захворювання. І сьогодні пацієнт до мене звернувся знов з попередніми скаргами, з випадінням внутрішніх гемороїдальних вузлів та кровотечею. Йому знов-таки було запропоновано оперативне лікування, і пацієнт нарешті погодився, ми його запланували, проведемо йому геморойдектомію. Основне, я хочу донести те, що лігування має свої певні покази і протипокази. Найкраще лігуванню підлягають внутрішні гемороїдальні вузли другої стадії. Це пов'язано з їхнім порівняно невеликим розміром, і весь вузол може війти в робочу частину лігатора, що дозволяє провести лігування всього цілого вузла, зменшити кількість можливих ускладнень.